Трусануло добре, что я ж почти с другого конца э, здания услышал.
Вибух наполохав мешканців Вінниці о пів на третю ночі. Він пролунав біля Палацу мистецтв. Уже за дві хвилини Олександр прибіг на місце, побачив, як метушиться налякана молодь.
Один уже сидел, а э, второй еще, второй и третий бегали, и девочка еще была. Ну, один был в камуфляже, двое, а двое других парней было в гражданском.
Приїхали слідчо-оперативна група, вибухотехніки та швидка. Мерщій кинулися рятувати поранених. Але один зовсім молодий хлопець таки загинув. Йому було двадцять років, він військовий.
Військовослужбовець загинув на місці. Троє осіб, в тому числі ще один військовослужбовець, отримали осколкові поранення різного ступеня тяжкості.
Двох поранених хлопців відвезли до лікарні швидкої допомоги. дев'ятнадцятирічному Іллі осколками посікло ногу.
Я ничего не буду говорить.
В іншого пацієнта постраждали обличчя, шия та плече. Також у нього переламаний лікоть. Осколки з тіл поранених медики вже видалили.
Первинна хірургічна обробка рани, видалення тих осколків, які потрібно було забрати.
Багато осколків дістали?
Ну, кожен отримав в середньому по чотири-п'ять.
У шістнадцятирічної дівчини, яка теж була в осередку вибуху, крім осколкових поранень, ще й психологічна травма. Школярку лікують в обласній дитячій лікарні. Спілкуватися з нею родичі не дозволяють.
Она просто пошла встретить друга. У ребенка шок, у нее друг умер на глазах. Вы понимаете, дайте ребенку отойти хотя бы сутки.
Є множинні враження м'яких тканин, це багатооскольчате враження м'яких тканин, які не порушили цілісність кісткових структур, а потребують лише видалення в плановому порядку.
Загиблий солдат разом із двадцятишестирічним товаришем по службі були мобілізованими. До Вінниці приїхали на Великдень у десятиденну відпустку з полігону Широкого Лану на Миколаївщині. Там відбувалися військові навчання, звідти й привезли з собою боєприпаси. Експерти припускають, то була граната ер ге де п'ять. Її загиблий військовий витяг зі своєї сумки.
В результаті вибуху, ймовірніше за все, осколку вибухового пристрою на місці події знайдені металеві уламки.
За попередньою інформацією, вибух стався внаслідок необережного поводження з вибухонебезпечними предметами, походження яких наразі з'ясовує поліція, проводяться експертизи та ряд інших слідчих дій.
Але це ще не все. На місці вибуху також знайшли п'ять різнокаліберних набоїв, стріляний тубус від гранатомета, дві димові шашки й три важелі до запалів осколкових гранат. Усе це відправили на експертизу. Як хлопці примудрилися привезти всю цю зброю і в кого її взяли? Розслідування здійснює військова прокуратура.
Проводяться невідкладні слідчі дії, щоб встановити, чи ці боєприпаси, так само і набої, перебували на обліку військовій частині, чи не перебували. У зв'язку з тим буде проведено додаткову кваліфікацію дій вказаних військовослужбовців.